Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І я вас вітаю у своєму жовтні. Ми продовжуємо наші відео кожного дня. І сьогодні у нас знову ж цікава тема, як і кожного дня. Це містика в українській сучасній літературі. І насправді ось цього багатства у нас вистачає. Ось навіть отут, поки я виставляю собі фон, можна вже побачити і Лазаріус, і Тенета війни, казки баби Гавришихи, Білий попіл. Це все можна віднести до української сучасної містичної літератури. Але сьогодні я вирішила добрати добірку з п'яти книжок, які я читала, але дуже рідко згадую на своєму каналі, тому що я не особливо люблю говорити про книги, з якими я ще не знайома, тому що мені важко якусь думку формулювати, ну бо раптом мені не сподобається. Ну і традиційно в коментарях буду вас просити залишити ваші згадки про містичні книги з української сучасної літератури. Отож, поїхали. І перша книга – це «Золото твоїх снів» Кшисі Федорович від видавництва «Дім Химер». Ну, загалом, коли ми говоримо про містику в українській сучасній літературі, просто можна вас відправити на сайт видавництва «Дім Химер» і вже ось там собі <laughs> розбирайтеся, тому що це, власне, їхня спеціалізація і українська сучасна література, і, власне, містична українська сучасна література. Тож, до «Все золото твоїх снів» я читала минулого року, виходила ця книга десь в кінці літа, на початку осені, мені здається. І це така химерна історія про те, яка дівчина Марта зникає з своєї квартири, і її чи не єдиний друг Фауст вирушає на її пошуки, а вирушає він не просто кудись, а в її сни. Та й сама Марта там загубилася і буде шукати себе, та кого знайде він, і та й кого знайде вона, ми, звісно ж, дізнаємось з цієї історії. Насправді така, знаєте, сюрреалістична, химерна книга, дуже там багато відсилок до інших творів, що ти часом губиш авторку і не розумієш, де що відбувається. Мені загалом сподобалося, бо я часом люблю почитати щось таке дивне, але знаю, що в багатьох ця книга викликала негативні емоції. Якщо ви прихильник химерної прози, магічного реалізму, чогось такого, де трішки підвисаєш, то ось оця книга загалом, можливо, стане вашою і таки вартує спробувати. А ще вона дуже красиво оформлена. Друга книга – це «Квадрат сонця» Ірина Смолич, і це вже, я би назвала, напевно, містичний трилер. Тут буде відбуватися подія у двох часових лініях. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, після смерті матері, донька та батько переїжджають у курортне містечко. І ось там, живучи в новому будинку, дитина розуміє, що вони там не самі, А там живе чудовисько. І після певних таких подій ми вже переходимо, так би мовити, в сучасність у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і все ж місто приїжджає наш головний герой з сином у відпустку. Проте, як ви розумієте, відпустка не складеться, тому що будуть відбуватися певні химерні події, в які він буде змушений залучитися. Такий, знаєте, легкий містичний трилер-детектив для того, щоб відволіктися, прочитати його за один-два вечора. Ну, мені завжди смішно, коли я кажу легкий трилер, але та, такого плану література вона досить легко читається, тому можу вам сміло рекомендувати. Наступна книга «Зазирни в мої сни» Макс Кідрук. Читала також декілька років тому, і тут ми знову будемо у снах. До речі, тема снів – це одна з таких теж лякаючих, моторошних, яка часто присутня у різноманітній містичній літературі. І тут я собі подумала, що, знаєте, навіть можна зробити добірку книг про сни. Я подумаю над цим, якщо вам було таке цікаво подивитися, обов'язково залишайте якийсь коментар. Повертаємося до Макса Кідрука. Тут у нас буде історія маленького Тео, який у дуже ранньому віці, в два роки, переживає клінічну смерть та, на щастя, повертається до життя. Проте, перебуваючи ось цих півхвилини між смертю та життям, він приходить у наш світ вже не сам, а з деким. Що саме сталося з хлопчиком, кого він з собою притяг з цього такого міжжиття, ми будемо дізнаватися з цієї книги. Ну і, звісно ж, вболівати за долю хлопчика і за батька, який буде намагатися його врятувати. Далі книга, от я, знаєте, сказала на початку відео, що тут будуть книги, про які я рідко згадую, але це не той випадок. Я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіон Павлюк. Просто я не можу про неї не згадати, бо вона мені дуже сподобалася. І плюс от зараз якраз розпочинається той сезон, і погодній сезон в першу чергу, який дуже вдало доповнить читання цієї книги, тому якщо раптом ще не читали, але я думаю, великий відсоток з вас читав, то зверніть увагу. Ось тут вже в центрі сюжету наш головний герой Андрій, який є кримінальним психологом, і він приїжджає в невеличке містечко Бузький сад. Зимової ночі там зникла маленька дівчинка, і він буде пробувати її там знайти. Хоча б буде постійно натикатися на якесь таке, знаєте, незрозуміле ставлення людей, байдужість, які загалом не зацікавлені в тому, щоб шукати цю дівчину. А ще в цьому місті є звір, серійний маньяк. Це, знаєте, поєднання таких дуже багатьох непоєднуваних речей, все загорнутий у такий містичний кокон. Ну, мені дуже сподобалося, я загалом захоплена, як Іларіон Павлюк пише, тому так рекомендую. І завершу свою підбірку книгою «Марево» Олег Боднар та Світлана Томашевська. Цю книгу я читала давненько, напевно, років п'ять тому. Вона виходила в видавництві «Клуб сімейного дозвілля» і насправді з дуже красивою обкладинкою, що, мені здається, не завжди є характерним для цього видавництва, ще ось п'ять років тому.
І тут у нас знову ж така буде, напевно, з якоїсь сторони класична історія в плані містики. Те, що я люблю, один з найулюбленіших прийомів, це коли дія відбувається в якомусь моторошному будинку. Отож, цей моторошний будинок, він є відбудований на стародавніх руїнах, і там справді твориться чортівня. В першу чергу там іде пошук сімейних скарбів. Куховарить на кухні сільська відьма. У цей будинок навідується привид, а ще кожної ночі там страшні крики, які дістають всіх мешканців цього будинку. І, власне, з цим всім буде розбиратися наш головний герой. Ось пам'ятаю, коли я прочитала цю книгу, вона мені не цілком сподобалася, я там для себе знайшла багато мінусів. Але якщо от брати вже час, який пройшов, крізь роки, все ж таки я про неї час від часу згадую, от коли думаю про якогось такого плану книги, і досить пам'ятаю сюжет, тому це однозначні плюси, бо зазвичай такого плану книги дуже от мене, знаєте, так швиденько з голови вивітрюється, а ось ця якимось дивом зачепилася. Що ж, на сьогодні в мене все. А якщо читали котрусь з цих книг, обов'язково також напишіть в коментарях ваші враження від неї, або якщо ви маєте що порадити мені з української містичної літератури, я це люблю, то я з радістю прийму ваші рекомендації. Зустрінемося вже завтра у новому відео. Па-па!